Ди, виходить, все добре, ой, не таке. А Ми все нормально, Леді Гага. <ріст> <ріст> <Затом ріст> <ріст> під кінець уже все, бо ви з нами во <ріст> Так, так. А, а там ще треба <ріст> трошки побільше позитивно. Так, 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 так. ще раз так. Чи, тому, що, може, ага. Я, збиваю? я стараюсь не кричати. я так стримаюсь, ну, щоб нікого не збивати. Ви нікого Ні, не нікого збиваєте, мені здається, нікого. ви через це Ні. втрачаєте Та. висотність. Добре. Ви, вже сказали, починаєте що ти Та я Не забивала. Поки зараз впевнений. Мені не вистачає якоїсь опори да, поруч. Добре. Бо я кричу, крикно! Бо мені здається, що навпаки, я всіх перекриваю, а отут уже. Я поряд з Ні, просто дати... Я виходить все до рівненько тільки вкриваю. Тільки от першому полі і іду на другий кров. І отут трошки заносить да, да, на, на повороті. На повороті тільки я йду на гору. <соцес> один раз. Так сильно так, піднімаюся. Ой, ну, якось не знаю, даже ой, ой, ой Ліга. Оця нотка. Налега, <соцес> і ви наче вже прийшли в оцю октавку, або, наче, <соцес> налега, О, А вона ще налегає. Ось ця ой, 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 ой. Трошки підпочив. Давайте щось січого пісню. А потім ми повернемось, просто не підряд ганять. Виправляла Виправляла.